Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас знов математика, і ми з вами йдемо у країну математики. Як завжди, у нас арифметична розминочка. Спочатку ми з вами рахуємо, біжимо вгору до десяточки і рахуємо від 1 до 10. Поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер так же швиденько біжимо назад від 10 до 9. Повторюйте за мною. 10, 9, 8, 7, 6, 5. А тепер самі. Молодці! Ось ми з вами і добігли вниз. Подивіться, знову наші знайомі будиночки. Давайте подивимося, якої циферки не вистачає ось в цьому будиночку. Яка циферка живе між трійкою і п'ятіркою? Правильно, 4. Молодці. Тепер подивіться, які ж сусіди загубили циферку свою. Яка цифра живе між четвіркою та шестіркою? Правильно, 5. Знайди у себе цю циферку. Покажи пальчиком. Молодець. Далі будиночок. 5. Яка цифра загубилася? Правильно, цифра 6. Знайди її у себе. Розумничок. Тепер цей розбираємо. Хто загубився в цьому будиночку? Правильно, це цифра 7. Молодці мої розумнички. Подивіться, ще будиночок. Яка цифра загубилась? Так, цифра 2. Знайди у себе на столі. Молодець. Подивись, яка цифра тут загубилася. Так, вона вже прибігла. Цифра 3. Розумнички. А тепер послухайте уважно загадку. Хто це може бути? 7 братів віком рівні. А імена різні. Хто це?
Дітки, це дні тижня. Подивіться, давайте з вами будемо загибати пальчики на руці і називати кожен день. Поїхали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Скільки пальчиків загнули на руці? Правильно. Ану, давайте перевіримо. Понеділок 1, вівторок 2, середа 3, четвер 4, п'ятниця 5, субота 6 і неділя 7. Молодці, мої розумнички! Слухаємо наступну загадку. Підробив він голосок. Став малим співати. Здогадалися вони? Вовк не наша мати. Дітки, скажіть, а як називається казка? Так, вовк і семеро козенят. Молодці, мої розумнички. Давайте ж порахуємо, чи правда козенят семеро? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, а де сьомий? Ану, шукайте, де сьомий. Аж ось він за дверима заховався. Так, їх 7. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, яке число згадується в обох загадках? Скільки було днів тижня? Так, 7. А козенят скільки? Теж 7. То яке число? 7. Молодці, розумнички мої. Нам потрібно викласти на жовтій смужці трикутників на один більше, ніж 6. Скільки це буде на один більше, ніж 6? Давайте розбиратися. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А на один більше ще один і буде скільки? 7. Молодці, мої розумнички. А тепер викладаємо квадратики. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки квадратиків? 8. Молодці. А трикутників 7. Скажіть, будь ласка, чого більше? Квадратів чи трикутників?
Так, звичайно, квадратів більше. А наскільки більше квадратів, ніж трикутників? Правильно, мої розумнички, на один квадрат більше, ніж трикутників. А наскільки трикутників менше, ніж квадратів? Правильно, на один квадрат менше трикутників, ніж квадратів. А що нам потрібно зробити, щоб квадратів і трикутників стало порівну? Так, можна один убрати квадрат або, так, додати ще один трикутничок. Ой, дітки, подивіться, що це у нас вийшло? Будиночки. Давайте порахуємо, скільки будиночків у нас вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Ось дивіться. Ми з вами до 7 додали 1, і у нас получилось 8. Пропоную вам, малята, трішки відпочити і зробити рухливу гімнастику.
Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Ой, подивіться, це хто торбинку загубив? Так, та це ж святий Миколайчик. Подивіться, скільки конфет у нього в торбинці. А давайте порахуємо. 1, Так, а скільки залишилося ще великих конфет у Миколайчика? Одна. Скільки ми нарахували вгорі? 7. І одна залишилася. Так, ми до 7 додаємо 1, і у нас получається 8. Ось подивіться, якою цифрою позначається число 8. А як ми його получили з вами? Правильно, ми до 7 додали ще одну цукерочку, і у нас получилося 8 цукерочок. Молодці мої розумнички! Давайте на пальчиках покажіть, будь ласка, цифру 8. Показуємо одну долоньку, 5 пальчиків розкриваємо, а на другій долоньці ховаємо 2 пальчика і залишаємо 3. Ану, рахуйте, скільки пальчиків залишилось. Правильно, 8. Подивіться, наша вісімка схожа на дві кругленькі цукерочки. Ось так. Бачите, краса яка? А ще сніговичок теж схожий на нашу цифру 8. Тоже два кружечки. А ось подивіться, як ми її будемо писати. Ось вона пишеться з серединки. Отак одна крапелька пишеться, тоді їде дорожка вниз, піднімається вгору і з'єднується. І виходить ось така безкінечна дорога, по якій може їздити машинка без зупинки. А ще наша вісімка, подивіться, на що вона схожа. Так, на два бублика, яких положили поруч. На ляльку куниваляйку. Лялька-неваляйка схожа на цифру 8. Так, і наш уже дружочок-сніговичок теж схожий на цифру 8. А ще окуляри, якщо придивитися, подивіться, теж схожі на цифру 8. А іще, якщо ножнички перевернути, то їхні кружечки теж схожі на яку цифру? Правильно, на цифру 8. А тепер пропоную вам пограти в гру. Я буду описувати фігуру, а ви будете називати, що це за фігура. У цієї фігури 4 однакові сторони і 4 кути. Що це за фігура? Правильно, це квадрат. Наступна фігура не має кутів. Що це за фігура? Правильно, це круг. Наступна, слухайте уважно, має 4 сторони, але має 2 короткі сторони і 2 довгі сторони.
Правильно, це прямокутник. Наступна має три сторони та три кути. Як називається ця фігура, у якої три кути? Правильно, трикутник. І остання фігура. Кутів немає. Схоже на яйце. Як називається ця фігура? Правильно, овал. Молодці мої розумнички. Подивіться, як пишеться цифра 8. Давайте пальчиком проведемо по екрану тихенько. Отак. Вниз. Об'їжджаємо рибку і з'єднуємо. Ось так пишеться цифра 8. Дітки, це вам домашнє завдання. Обвести цифру 8. На цьому наше заняття закінчилось. Я вам дякую за увагу. До побачення, мої розумнички!